Ніготь місяць шибку дряпав і тулився у пусте. Я спитався ескулапа: дядьку, звідки сон росте? Не одвітив, бо малому знати те є зайве. Що ж, пес улігся на солому, мрич пішов вздовж огорож. Я за ним. А чи від дурі повело мене на марш? Не боявся тоді я фурій, бо не знав їх. Янгол-страж зупинив мене не нагло. Я послухався, але відвернувся він. Запахла воля. Втік я, вчинив зле, бо потому сталось горе. Переліз мрич у садок, згриз пес вузол мокрий швори і не здох. Звідкіля проріс той сон мій? Спився дядько Ескулап, тож мене він і не помне. Грязь летить з чотирьох лап.